Українська народна казка «Пшеничний колосок». Жили собі у дворі курка-цокотушка, гусак-шипун та індик Белькотун. Курка доглядала своїх курчат, греблася на смітнику і шукала зернятка. А гусак-шипун та індик Белькотун тільки походжали туди-сюди двором, мов ті поважні пани. І весь час сперечалися між собою про те, хто з них найважливіший та найрозумніший. «У мене голова велика, – хвалиться гусак, – тому в мене розуму більше». Індик з цим не погоджувався. «Голова у тебе велика, це правда, та дурна, як чобіт», – казав він. «Ну, хай собі голова й дурна, – відповідав гусак, – зате ніс у мене який, міцний, твердий, гарний. А у тебе що за ніс? Сміх та й годі, черв'як, а не ніс». І гусак, і індик були великі ледацюги, їжу шукати для себе лінувалися, тому частенько голодували. Коли б не годувала їх так-сяк господиня, то давно б цих ледацюг і на світі не було. Якось знайшла курка біля тину пшеничний колосок. Зраділа колоскові, засокотала на весь двір. «Ко-ко-ко, дивіться, який гарненький колосок я знайшла». Почули таку новину шипун і белькотун. «Ану, показуй». Курка показала їм колосок. Індик понюхав своїм носом черв'яком та й каже: «Так-так, колосок і справді гарний, треба його змолотити». «Ага, ага, – погодився й гусак, – треба змолотити, тоді будуть зернятка, а вони смачні. Ага, ага». «Добре, – сказала курка, – а хто ж його змолотить?» «Тільки не я. Я товстий, мені важко ціпом махати», – сказав гусак. «Невже ти хочеш, щоб я молотив?» – палко забелькотів індик. «Я тобі не парубок». «Ну, добре, – сказала курка, – я сама змолочу». Пішла вона на тік, узяла ціпа і змолотила пшеничний колосок. Принесла зернятка і радіє. Дивіться, які гарні зернятка, червоненькі, пузатенькі, вони, напевно, смачніші від ячмінних. Підійшли до зерняток і гусак з індиком. «Так-так, – сказав індик, – гарні зернятка». «Ага, ага, – підтвердив гусак, – а шкода їх клювати». «І не слід їх клювати, їх треба змолоти та спекти паляницю», – дав розумну пораду індик. «Ага, ага, паляниця м'яка, як мій пух, а смачна яка», – погодився й гусак. «Добре, – сказала курка, – а хто ж змеле пшеничні зернятка?»
Ну, тільки не я, сказав гусак. Мені важко до млина ходити. І не я, вигукнув індик. З такою простою працею і дурний гусак упорається. Ну що ж, сказала курка, якщо так, то доведеться мені самій йти до млина. Всипала вона зернятка в торбину і понесла в млин. Там змолола і принесла борошно додому. Ой, яке біле борошно, засокотала на весь двір курка. Індик понюхав борошно та й каже: Так-так, гарно пахне. Що ж, смачні булочки будуть. Ага, я ж казав, що смачні, вставив слово й гусак. Ну, а хто ж спече цього борошна паляничку? Запитала курка. Гусак покрутив своєю великою головою. Я не вмію. А індик каже: А я хоч і вмію, а це те не хочу. Нехай гусак пече. Ну, добре, сказала курка, тоді я сама спечу. Знайшла вона під повіткою діжу і розчинила тісто. Потім нарубала дров і затопила піч. Коли тісто піднялось, курка наробила чудових паляничок, посадила їх на лопату і в піч. Паляниці почали пектися. І такий приємний дух пішов по всьому двору, що в гусака та індика слинка потекла. А треба сказати, що вони давно вже нічого не їли. І так зголодніли, що й сперечатися перестали, хто з них найважливіший і хто найрозумніший. Ходімо до хати, сказав індик. Мабуть, паляниці вже готові. Ага, ага, відповів гусак. Ходімо, братику, ходімо до хати. Прийшли індик та гусак у хату, а там курка паляниці з печі виймає. Так-так, весело заговорив індик, саме вчасно ми прийшли. Ага, ага, захитав головою гусак і перший подався до столу, а індик за ним. Курка зупинила їх. Постривайте, не поспішайте, панове. Перш ніж сісти за стіл, дайте відповідь на моє запитання. Ой, давай своє запитання, тільки швидше, сердито просичав гусак. Так, тільки швидше, забелькотів індик, а то дуже їсти хочеться. То слухайте. Скажіть мені, хто пшеничний колосок знайшов? Та ти, курко, відомо, що ти знайшла, відповіли індик та гусак в один голос. А хто змолотив колосок? Ти, курко, змолотила. А зернятка до млина хто носив? То ти ж носила, хіба забула? А хто дров нарубав, піч затопив, паляниці спік? Переглянулися між собою індик та гусак і відповіли. Ти відомо, за це тобі й слава.
То от що, сказала курка Цокотушка, кому слава, тому й паляниці. А ви, ледарі, ідіть геть звідси. Ко-ко-ко, дітки, біжіть до мене швидше. Позбігалися з двору курчатка, і почала курка частувати їх свіжими паляницями. А голодні ледацюги, індик і гусак знову засперечалися, хто з них найважливіший та найрозумніший. А казці тут кінець.